Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша Свобода». Внести книжкові видання антиукраїнського змісту до переліку товарів, заборонених до ввезення на територію України. Кінець цитати. Із таким проханням Держкомітет з питань телебачення і радіо звернувся до Державної фіскальної служби. Наразі складено список із 38 книжок антиукраїнського спрямування з точки зору Держкомтелерадіо, але цей перелік невичерпний. Поки що ж у списку 38 назв, як я вже сказав, видань таких авторів, як, зокрема, Едуард Лимонов, Сергій Доренко, Олександр Дугін тощо. Ці заходи продиктовані необхідністю запобігти застосуванню Російської Федерації проти громадян України методів інформаційної війни і дезінформації, поширенню ідеології людиноненависництва, фашизму, ксенофобії, сепаратизму, заявив перший заступник глави Держкомтелерадіо України Богдан Червак. І саме сьогодні пан Червак, гість студії прямого ефіру Радіо Свобода, матиме змогу довести правоту такого рішення прямо зараз. Вітаю вас, пане Червак.
Вітаю вас.
І також до дискусії ми запросили письменника, видавця Дмитра Капранова. Вітаю вас, пане Капранов.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я.
От дійсно, пане Червак, потрібен такий список?
Потрібен такий список, і такий список треба вносити до цього переліку з огляду на одну дуже очевидну причину. Росія проти України веде війну. Коли ще дискутується питання, що відбувається на Сході, АТО чи війна, хоча для мене це однозначно війна, то питання інформаційної війни не дискутується. План А росіянам не вдався. Тобто пряма військова агресія, захоплення Києва, ліквідація української державності – це не вдалося. Пішов в силу варіант Б, коли за допомогою різноманітних інформаційних технологій хочуть дестабілізувати ситуацію всередині країни, підірвати ситуацію всередині України і таким чином досягти основної мети, яку Кремль переслідує, розпочавши військові дії спочатку в Криму, а потім на Донбасі. Ліквідувати Україну як державу, позбути українців права мати власну державу, тобто поставити нас на коліна. Для того, щоб цього не сталося, Україна повинна вживати певні кроки для захисту свого національного суверенітету.
Пане Червак, кілька питань. По-перше, ви вже заявляли, що цей список із 38 назв невичерпний, так?
Невичерпний, тому що війна продовжується і росіяни будуть плодити такі диверсійні, провокаційні, ідеологічні видання. Вони про це говорять прямо, відкрито. І, звичайно, що такий перелік має поповнюватися.
Пане Червак, от Міністерство культури 14 артистів, яким заборонили в'їзд, гастролі в Україні. Серед них як росіяни, так і Жерар Депардьє, колишній друг Віктора Ющенка, колишнього президента України. Тобто у цьому переліку 38 на сьогоднішній день книг можуть бути книжки не лише росіян?
В даному випадку йдеться не про авторів і не про книжки, йдеться про ідеологічні, провокаційні, підривні і диверсійні твори. Цим ми керувалися, коли вносили до переліку ці видання. Я не знаю, хто там буде їм писати ці книжки, чи це самі росіяни будуть робити, чи вони заплатять там якомусь, умовно кажучи, департьє, для нас це не має абсолютно ніякого значення. Але ці історії повинні закінчуватися на кордоні. Уявіть собі, в якій ситуації зараз є наші митники. Так от приходить з Росії якийсь товар. Вони бачать абсолютно, так би мовити, антиукраїнське видання, провокаційне, ну фактично за характером і за змістом «Майн Кампф» Гітлера, але вони його мають пропускати.
Пане Червак, важливе питання. Хто визначає? От певна книжка є отакий антиукраїнський зміст у ній, а в іншій книжці нема. Хто?
Держтелерадіо, ми маємо такі повноваження відповідно до свого положення, так.
Тобто ваш саме орган.
І є стаття закону про видавничу справу 28, це закон для нас, це пряма дія, яка говорить про те, що такі речі в Україні недопустимі.
Тобто от ви збираєтеся, це якась, не знаю, колегія.
Так, ми залучаємо також представників громадських організацій, вони більш активні у цьому. Ну і зрештою, <laughs> як це не парадоксально звучить, але самі росіяни нам допомагають. Ну, скажімо, той же самий Дугін і Лімонов, вони постійно в російських ефірах хваляться, що от подивіться, ми випустили чергову книжку.
До речі, щодо того, як самі росіяни оцінюють занесення їх до цього списку, ми трошки далі поговоримо.
Да.
Неоднозначна реакція. Я звернусь до Дмитра Капранова.
Звичайно, що неоднозначно.
Ви, як письменник і видавець, ви от підтримуєте такий крок Держкомтелерадіо?
Ну, знаєте, це абсолютно безсенсовна діяльність, це холості постріли в невідомому напрямку для того, щоб, ну, крім того, щоб видати своє розташування і свої позиції, в цьому нема жодного сенсу. Я відкрив нашим глядачам таємницю, що в Росії виходить більше 100 тисяч назв книжок на рік. Більше 100 тисяч. Це означає, що на день виходять 300-500 книжок. В таких умовах наше Держкомтелерадіо заборонило їх 38. Тепер давайте просто масштаб проблеми, так?
Ну, не всі ж антиукраїнські в Росії.
Добре, 1%. Але Держкомтелерадіо довідається, що вони антиукраїнські в той момент, коли вони будуть уже в Україні продаватися і уже...
До речі, важливо. Так, пане Червак, от вам доводилося бути на київському книжковому ринку Петрівка, зокрема. Там, якщо добре пошукати, там того ж Лимонова, вибачте, один з найпопулярніших авторів. Ну, не зразу, але можна знайти. І Дугіна можна знайти.
Дивіться, Держкомтелерадіо – це не є орган, в якому працюють люди, які повинні зі зброєю в руках ходити по базарах.
Книжки.
Це ж очевидні речі є. Тими справами повинно займатися Міністерство внутрішніх справ і Служба безпеки України. Коли ми такий перелік передавали до фіскальної служби, ми точно такий самий перелік передали до Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки, щоб вони наводили в тому випадку порядок.
Ці ж 38?
Так. А тепер, реагуючи на те, що сказав письменник. Тобто, коли констатувати це, то треба пропонувати альтернативу. А альтернатива в даному...
Ну, якщо мені дадуть сказати, я запропоную альтернативу.
Так.
Так от, почалося все з альтернативи. Почалося все з того, що міжвідомчій комісії при віце-прем'єр-міністрі було підготовлено механізм, який взагалі дозволяє регулювати питання завозення книжок. Тому що це дуже складне питання насправді. Та стаття, на яку посилається Держкомтелерадіо, стосується взагалі-то внутрішньої видавничої діяльності, а ніяк не імпорту.
Стаття, що ви маєте на увазі?
Але 28 стаття цього закону про видавничу діяльність взагалі описує, закон описує внутрішню, ну Бог з ним, ми навіть з цим погодимось.
Яку статтю?
Але ми підготували механізм, який буде регулювати поточно, постійно і поточно. Тобто автоматичне ліцензування. Чому автоматичне? Тому що книжки треба пропускати швидко, без зайвих бюрократичних.
Вибачте, хто ми?
Міжвідомча комісія при віце-прем'єрі.
Так. Що ж значить автоматичне ліцензування?
Чому автоматичне ліцензування? Автоматичне, бо це найшвидший спосіб ліцензування. Ліцензування, тому що нам потрібно регулювати.
Тобто з'являється новинка?
Не з'являється новинка, а приїздить вона на кордон, і той, хто її ввозить, повинен представити митниці перелік документів, серед яких, зокрема, і висновки там громадських органів про те, чи ця книжка взагалі нам підходить, чи ні. Що таке?
Пане Червак, так.
Далі що?
Так.
Далі що відбувається? Далі ми узгоджуємо все це і передаємо в Держкомтелерадіо. Держкомтелерадіо у відповідь віддає нам список 38 заборонених книжок. Що це означає? Що замість того, щоб будувати безпеку, як це було минулого року, ми просто оголошуємо, ну, образно, замість того, щоб розбудовувати армію і будувати фортифікацію, ми просто говоримо, тепер Стрілков буде персона нон грата, і він до нас не приїде. Все, ми перемогли, ура, ура. Це саботаж. Причому прямий, безпосередній саботаж.
Давайте віддамо відповідь, пане Червак.
Ну, це не, мені здається, що демагогія, те, що ви говорите. Ця історія дуже правильна і дуже добре, ми її підтримуємо, і це треба робити, так.
Автоматичне ліцензування.
Але при одній умові, що Росія з нами не воює і що війни немає. От уявіть собі таку дискусію слухають наші бійці на Донбасі. І вони задають зразу питання, а про що ви взагалі, друзі, говорите? Ми кожного дня вмираємо, а ви тут дискутуєте питання, чи книжка Дугіна і Лімонова, відвертих російських фашистів, має приходити в Україну чи не має приходити в Україну. Росія нам оголосила війну, криваву і жорстоку, і ми повинні реагувати швидко. Те, що було сказано, я підтримую, і це треба запроваджувати, я думаю, що це буде запроваджувано, але одне не виключає інше. Альтернатива в даному випадку є інша. Альтернатива та, про що я вам казав, що приходять книжки Дугіна і Лімонова, Книжки написані з однією метою – дестабілізувати внутрішню ситуацію, тобто знайти прихильників русского мира в Україні, дати їм начитатися цієї літератури, щоб вони або взяли руки в зброю і воювали з нами.
Пане Червак, я прошу вибачення, у нас не багато часу.
Так.
Ми живемо у 21 столітті. Кожен може зайти в інтернет і Дугіна, і...
Так я ж вам про що й кажу.
Так а навіщо тоді забороняти книжки?
Так я ж вам кажу. В яку... Ні, так ви, ні, ну, ви мені відкриваєте Америку.
Паперові.
Я не знаю, що ми живемо в добу інтернету. То я це все дуже добре знаю.
Так який сенс? Яка ефективність такої заборони?
Ефективність дуже проста, тому що наші митники відтепер будуть мати можливість вилучати ці книжки. Якщо ти хочеш її подивитися в інтернеті, ти, звичайно, зможеш її подивитися в інтернеті. На це немає ради. Але сидіти і дивитися, як потоки російської макулатури, сепаратистського антиукраїнського змісту йдуть до нас, і при тому говорити, що давайте будемо вибудовувати систему, а не реагувати швидко і блискавично, це означає не воювати, це означає бути пацифістом, а бути пацифістом і виграти війну неможливо.
Пане Капранов, що ви вважаєте з цього приводу?
Так от, продовжимо думку. Значить, коли замість того, щоб будувати обороноздатність, розбудовувати військо, починаємо кричати, що ми заборонили Стрілкову в'їзд, треба зразу зрозуміти, кому це вигідно. Хто контролює сьогодні 90% українського книжкового ринку? Далеко не будемо ходити. Це країна, з якою ми сьогодні воюємо.
Росія.
Так, 90% книжкового ринку.
Досі. Через півтора роки після початку війни Росії проти України.
Досі, досі і досі. Тому що ніхто пальцем не поворухнув. Ні Держкомтелерадіо, ні Міністерство культури, ні віце-прем'єр. Ніхто пальцем не поворухнув, щоб змінити цю ситуацію. Хоча документ на столі у Кириленка цей лежить уже...
Міністр культури.
Віце-прем'єр, беріть вище. Лежить уже давно підготовлений. Ніхто пальцем не поворухнув. А тепер аля улюгані гусей. Значить, що за цим вбачається? Що найгірше для російських видавців і імпортерів? Якщо з'явиться механізм, за допомогою якого ми зможемо їх відключати від ринку, а книжки будуть друкувати тут наші друкарі, які сьогодні без роботи. Тому треба розуміти, кому це вигідно, подібні речі. Краще випустити дим в свісток, зараз запустити дискусію щодо Лимонова і Дугіна серед України. Взагалі можна забороняти книжку, не можна, інтернет. От те, що ми говоримо, це от в дискурсі той, який планувався організаторами цієї провокації. Вони хочуть нас звести на пси, і щоб ми говорили про абстрактну свободу слова, а замість того, щоб будувати кордон з Росією, будувати кордон щоденний, інформаційний. От як говорили про фортифікацію на кордоні Росії, така сама фортифікація повинна бути в інформаційному просторі.
Які мають бути кроки з такого кордону будівництва?
Значить, перший – автоматичне ліцензування на кордоні всіх книжок. Не Дугіна, Лімонова, це само собою, вони туди не потраплять, якщо буде введено цей механізм. Автоматичне ліцензування книжок і перенесення друку книжок в українські друкарні. Тоді
Тобто, якщо хоче російський автор, щоб його книжка з'явилася в Україні,
він звертається до українського видавця. У нас є повно сьогодні філії російських видавництв, тих самих «Ексмо», там «Махаон», всі вони тут працюють. Вони можуть їх видавати, якщо ці книжки вони знають, що тут будуть продаватися. Ні Дугін, ні Лімонов в таких кількостях тут продаватися не будуть. Їх друкувати тут невигідно. А через кордон ми не пропустимо їх за рахунок автоматичного ліцензування.
пане Червак, можете відповісти?
Ну, я би порадив вам дбати не про російських видавців, а дбати про українських видавців. Це по-перше, так, між іншим. А по-друге, ще раз наголошую, що одне не виключає інше. Треба запроваджувати ліцензування, треба вибудовувати фортифікаційні споруди. Це є очевидні речі, це треба робити.
Ну, робиться бодай щось це державним органам?
Це буде робитися, це буде робитися, так.
Буде робитися.
Тобто 1,5 роки не робиться, але буде.
Але захищати зараз в умовах війни твори Лімонова і Дугіна, ну це просто аморально.
Панове, у нас не так багато часу, важлива деталь. Саме перелік, хто потрапляє, а хто ні. Ви вже сказали, за вашими словами, пане Червак, що той же Лімонов, він же Савенко, навпаки, пишається тим фактом, що його включили в цей список.
Так. Ні, він не пишається,
Ну, принаймні, не дуже сумує. Ось, секундочку, а, наприклад, російський телерадіоведучий блогер Сергій Доренко взагалі спростував авторство книги «Донбас.
я за нього, так.
Димова завіса» Путіна, включене от до цього списку.
Так.
Чесно кажучи, мені все одно, що цей твір включено в чорний список України, тим більше, що і книга не моя, стверджував Доренко. Водночас письменник, журналіст такий собі Гліб Бобров, зараз він очолює так звану спілку письменників, так звана ЛНР. І в чорному списку біля його прізвища вказана книжка «Україна в вогні». Хоча сам Бобров от стверджував у коментарі Радіо Свобода, що коли створювали чорний список, мовляв, укладачі помилились. От послухаємо його аргументацію.
Те запрещальщики так глубоко разбирались в вопросе, что запретили несуществующую книгу. «Украина в огне» — это так называемая серия книг, которую издало издательство «Эксмо», город Москва. В эту серию входит книга «Эпоха мертворожденных» моя, которую они запретили. Это первое. Второе. Книга была де-факто запрещена в Украине с момента ее выхода. В частности, эта книга нигде на территории Украины официально не продавалась. Я ее видел один раз вживую в продаже, чисто случайно в Луганске в 2010-2011 году. По сути дела, ведь чем оскорбительна книга «Эпоха мертворожденных»? Она за 8 лет предсказывала развитие гражданской войны, как мы видим сегодня, угадала это развитие процентов на 70, на 80. Попытка запретить что-либо, что издано в сети, к чему есть прямой бесплатный доступ в интернете, по-моему, это нонсенс сам по себе, а чистой воды цензура самая настоящая.
Ну от залишимо на совісті пана Боброва його твердження про так звану громадянську війну в Україні, але взагалі можуть же бути і помилки.
Можуть бути помилки, а тим, які говорять про помилки, і пану Боброву, я би порадив одне. От ви не маєте претензій до України і до українців. Ви такі великі спеціалісти, які захищають Україну, свободу слова, зверніться до Путіна і попросіть Путіна, щоб Путін вивів війська з Криму, щоб припинив бойню у Донбасі. І тоді ми не будемо вживати взагалі ніяких підстав. Тоді ми навіть можемо дружити.
Ну, до речі, Human Rights Watch вже теж відгукнулися на ваше рішення.
Так. Так, але
Вважають, що це порушення основ свободи слова.
вони цього не роблять.
Хто вони? Human Rights Watch?
Ні, я про російських письменників. Вони ж цього не роблять.
Цього ж пана Боброва, наприклад.
Так, вони всі хвалять Путіна, вони всі говорять, що Крим наш. І ще мають до нас якісь претензії.
Які вони можуть мати до нас претензії в умовах війни, яку вони розв'язали проти українського народу? Ніяких претензій ми вислуховувати не будемо. Ми будемо воювати з ними на Донбасі і ми будемо захищати свій інформаційний простір.
Пане Капранов, взагалі, от багато говорять про те, що вплив російської пропаганди фактично це такий багнет у цій гібридній війні, яку не припиняє Росія проти України, що, дай Бог, це увійде скоро в анали, напевно. Але з іншого боку, чимало експертів констатують, що в Україні фактично протиставлення цьому, ну, або смішне, або мінімальне. І в тому числі цей крок так характеризує щодо чорних списків книжок. Ви так вважаєте теж?
Справа в тому, що ми тут не маємо ніякого кроку. Це імітація, типова імітація. Замість того, щоб робити щось, чиновники починають говорити абстрактно: ви Путіну напишіть, ви в Крим, ви захищаєте російських видавців. Я, до речі, український видавець, тому це мені просто, я навіть не паную, тому що це просто смішно. Замість того, щоб щось робити, починають підтасовування, пересмикування. Ми таких точно бачили про Януковича. Нахріна було нових людей вводити в Держкомтелерадіо, коли ми чуємо ту саму маячню, яку ми чули про Януковича? А все зрозуміло чому. Тому що господарем Держкомтелерадіо є російські видавці і імпортери. Це абсолютно скорумпована, це абсолютно скорумпована, а сьогодні саботажна структура,
О, це серйозне звинувачення. Можете, пане Червак, відповісти, це дуже серйозний заклик.
яка сьогодні фактично руйнує всю інформаційну безпеку України.
Ні, давайте людині дамо відповісти.
Ну, я би, по-перше, попросив не лаятися в ефірі, це не культурно, тим більше, ну, інтелігенту і українському видавцеві. По-друге, тема нашої розмови зовсім є інша. Тема нашої розмови є, як припинити інформаційну агресію і як боротися з інформаційною агресією. І все, про що я кажу, зводиться до одного. Ми повинні бути безкомпромісними у даній ситуації і робити все від нас можливе, що можна зробити відповідно до чинного законодавства.
Пане Червак і пане Капранов, ми звернулися до киян і гостей столиці, як вони оцінюють це рішення щодо запровадження чорного списку літератури, яка підриває основу української держави, є Україна ненависницькою, за твердженням Держкомтелерадіо.
Есть, которые именно нагло врут, как бы это нужно запрещать, потому что есть люди, которые не читают и не осознают этого. Они читают, это напечатано, значит, это факт. Конечно, нужно какое-то ограничение.
А если взять, допустим, молодежную аудиторию, то они сейчас, в принципе, литературу не читают, книжную в основном. Они в основном все ищут в интернете, поэтому запрет на молодежную аудиторию, он не сильно повлияет.
Зараз люди дуже багато читають про історію України зараз тут наші, а не якихось там зарубіжних авторів. То я думаю, що наші люди вже мислять так гарно і їм не буде дуже цікаво дізнаватися, що пишуть там Росія.
Звісно, ту літературу, яка буде чітко виступати проти України, проти українського народу, проти яких там відношень України, цю літературу треба просто офіціально запретити і сказати, що це все брехня. Але треба доказати, що це брехня, а не просто так сказати, розумієте?
Завершимо. У нас зовсім мало часу. Пане Капранов, що ще варто зробити справді в протистоянні Україні у цій пропагандистській війні, яку не припиняє Росія?
В Держкіно є чудовий спосіб боротьби з іноземними фільмами, називається «Експертна рада». От мій брат Віталій входить в неї, і йому приносять постійно ці от фільми. Тобто Держкіно має право допустити на ринок чи не допустити, воно не забороняє. Воно говорить, на нашому ринку цього дивитися не будете. Чому цей механізм ми не застосовуємо в книжках? Тільки тому, що 1,5 роки Держкомтелерадіо саботує взагалі все. Саботує. А всі механізми є, і вони працюють в тому числі і в Україні.
Пане Черваку, таке ще питання поставлю категоричне. А дійсно, це війна, і дійсно чимало російських авторів не приховує, що вони є багнети у цій війні проти України. Варто навіть вдаватися, можливо, до спалення таких книжок в Україні?
Ну, я не говорив.
От робили в Росії ж це проти російських авторів, які в Росії вважають п'ятою колоною для Росії.
Я це не говорив і не кажу, що я це не казав.
Ні, я не кажу, що ви це говорили. В принципі.
І в принципі, я думаю, що це, <laughs> ну, це річ, яка не є важливою і не треба її навіть обговорювати. Обговорювати треба принципові і концептуальні питання. І ми ці питання обговорюємо.
На сам кінець, буквально 5 секунд. Буде проширюватися список, ви це підтверджуєте ще раз і ще раз, так?
Будуть розширюватися форми, методи боротьби із російською пропагандою, а не тільки перелік.
Чорний. Ну що ж, це весь час, який у нас був на цю розмову з гостями студії, першим заступником голови Держтелерадіо України Богданом Черваком, а також письменником-видавцем Дмитром Капрановим. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.